Компанія Round Time, автор Sofia coler, представляє вимірюванняскі пригоди, перший сезон, тринадцята серія. Нижнє вимірювання. Ми йдемо зараз в нижнє вимірювання. Я розумію, край, але ми зараз не потрібні ризикувати, що може статися щось погане. А, ви дате то вимірювання, я зрозумів би. Ех, думаю, що я туди не попаду, а буде, буде жахливо. Ха. А ти що думаєш? Як ти такий хуліган, то буде більш можливо. А що на тебе? Ха. Хто би казав, може, з тобою теж це можливо? Замовчати. Добре. Ми йдемо? Не відкрився. І та, колоція, може постатись. І ми палець точно і будемо чекати. А, та. Це він. Гей, ви! Назвіть ваше ім'я, будь ласка. Я край. Край. Не, т- т- край, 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 край. Я не бачу такого ім'я тут. А що на мого батька? Крайський суд. А, щит. Е, а, це якраз він. Гей, ви хто такі? Датський союз і карти. Ласкаво прошу, ви... Я знаю, що не вмію. Так. Дівчата. Нащо нам сюди йти? Ми на переговори. Я... Ми на край. Ти так зрозуміло. А чого ти так думаєш? Це жахливо, це на верхнє вимірювання. Це просто якесь буде повно, але сама розумієш. Так. Я піду. Одне подивитися. А, незер. А, прийшла дитинка, яка знову злиться без мене, як не бачила знову. Ха-ха-ха. І ти, я, ти прийшов в краю? Ні, не тому фіолетовому. Я прийшов до тебе. Я не хочу тобі приймати того. Як ти перше, коли була ж перше вимірювання? Ти не пам'ятаєш, я думаю, що я до мене спіймав того, що тебе просто якась пов'язка? А, ні. І та я перший раз ти була просто воювала проти нас. Ти думала, що ти нас виграєш, але це сама ти пограла нам. Як ти можеш це пояснити, земля? Ха-ха-ха. І ми виграли понесли тобі в око. Чим ти можеш це казати? Що буде, як край це дізнається? Хм, що він дізнається, що край, що ти верховинець? Ха-ха-ха. А ти нічого не будеш. Я не знати цьому суду. Але ми можемо того. І коли почнемо з локоції? Це жахливо. Чого? А, я піду. А, Локоція, бачите, він не допустив. А, це нам не доказує, що він може попасти в нижнє вимірювання, але е, ти, ти точно неправильні правила, ти ж не правила верхнього вимірювання.
Ага, подивіться, хто би казав, ну, а де ваші правила? Ну, я, ну, я, я, ну, я не знаю, ми не знаємо. А, добре, ну, але я... Правий, Незерський союз порівнянь, це світло, Незерський союз порівнянь, сказав, сказав, що світло того, порівняння ти простерення, звідки можеш ти тут, тут, і знати порівнять, це не так, Незерський союз, порівнянь скаже що тим, це не свого часу, ні, порівнянь сказав, сказавши порівнянь, сказав, світло порівняння тут, рятування знищого мене, звідки можеш ти все тут знати казання ти, про що ти говориш, дуня, говориш, порівняння казав же, богиня хто забув, що одне тут слово тут назавжди, хто забувши поняння, богиня няння, що нижнє вимірювання назавжди, порівняння сили і добро за сили, коріння знищень, і рано це дупаги, про що ти говориш, ви, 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 вибивати вівань, це зупинення, ти зупинення, зупинення ти, і та ти, ти, хоч скажи мені, слухай, було важко рішення, вирішить варим порівнянням, я роблю, що скаже незер, а я сказання тим, я не буду, я не тина, я не буду тобі перечатись, я не буду підтримувати нижнє ім'я початку до добра і світла порівняння, проте я й кажу, і кінець, і кінець нижньому вимірювання поча, і бо нижнє вимірювання може на, як нижнє вимірювання може нападати нижнє вимірювання. Це просто зло. Мене, мене ж тільки попереджали. Вона, ха, подивись. Ні, нам ти не ти, ні. Подивися, як близькі. Не готовий лодки гристи. Думає, що твоя дівчина, дівчина ніколи не брехала. Ха! Хто сказав? Ха, що прикривати, що вони глинець, який чи що? Ха, ха, ні, край, це не так. Я не хотіла. Я, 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 я знаю. Ха-ха! Давай ми будемо звати змію охорону, охорона сюди. А я попереджала край. Я, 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 я не знала. Пробач, я... Там, як він нас нападе, надо не оборонятися. Так, оборонятися. На. А. На.
А, ви знищили мою всю охорону, але я скажу, вам пан пона капець. Ха, ні, це ні, хай ніколи не здавайся, ти можеш виправити, ми всі можемо попасти до верхнього рівня. Чому ми, чому ми, а, получили лузери? Ха-ха-ха. Я так і знав, що їх нічого не вийде доказувати. Чому ми просто дивні знати? Центральне рівня хотіла напасти з верхнім рівнем, вона того не хотіла. Нащо їм це? Ти сам не розумієш. Ти сам розумієш, що він хотіла. Я не хочу, щоб тебе просто взяли і просто кинули в, в, в пустоту, як і інші, або вигнали. Зрозумій. Я не хочу, щоб тебе писали таке саме погане, як з іншими. Погане, добре. Е, м, Добре. Я пішла. Компанія Round Time буде. І вийде четверта серія. І всім.